One does not simply walk into Mordor.
Не можна просто так взяти і пройти в Мордор. Да, да, не знаю, зумірки. Я теж зумірок, мабуть. Я ж теж зумірок, господи. Да. Ну от, мені пощастило, бо я це з дитинства дивлюсь, і да, хто не знав, ця фраза, це був просто цей, це був кладязь мемів, всі меми тоді і потім ще якийсь час були з цієї фрази «не можна просто так взяти і щось зробити». Да? Не можна просто так взяти і записати відео. Приходиться готувати до нього скрипт і потім по цьому скрипту йти. Для чого? Щоб легше було, щоб інформативніше було. Щоб тобі, конкретно тобі, Нікіта, було цікаво це дивитися. Да, да, я не, ну, це не рандомно, я конкретно тобі говорю.
Its black gates are guarded by more than just orcs.
Оцю чорну браму Мордора, да, її охороняють не лише орки. Слово guarded, да, be guarded by, тобто, що щось охороняють, щось охороняється кимось. Але слово guard, воно класне, мені подобаються деякі фрази, наприклад, be on guard, бути насторожі, да, be on your guard, наприклад, not everyone here is a friend. І от теж, да, про це таке психологічну якусь готовність, let your guard down, розслабитись, втратити пильність. She finally let her guard down and spoke openly. Вона нарешті от розслабилася, да, може бути в хорошому значенні, да, тобто коли це якісь бар'єри і це зайве, а може бути от втратити пильність в такому поганому, коли ти не маєш це робити. Тобто вона розслабилася і почала відкрито говорити. От я розслабився і вам щось розказую.